Всім привіт! І так, по прев'ю ви вже зрозуміли, про що буде відео. Ви можете казати, що я роблю його від безідейності, і чуть-чуть ви будете праві, але не на всі 100. Так, ідей в мене дійсно немає, тому що я подивився відносно мало аніме, біля 35 тайтлів. Але мені самому цікаво поговорити про Клинок, тому що це аніме мені дійсно сподобалось. Зразу хочу сказати, що я з таких популярних аніме дивився всього два. Це Зошит смерті і Наруто. Всі остальні це 12 серійники. Я хочу розділити це відео на пару пунктів, щоб не путатися. Перший пункт – чому я почав дивитися Клинок. Другий пункт – це всі плюси першого сезону, тому що я подивився поки що тільки перший. І третій пункт – всі мінуси першого сезону, на мою думку. Погнали? Чому я почав дивитися це аніме? Тому що це аніме було скрізь. Перший раз я почув про це аніме в 2021 році від свого друга і сів дивитися. Тоді я чогось закинув його, сам не пам'ятаю чому. І потім бачу вже в 2024 році в якогось блогера огляд третього сезону. Згадую про це аніме і починаю дивитися його знову. Друге, всі плюси цього аніме. Перший і самий очевидний – це анімація та малюнок. Все зроблено дуже якісно і класно. Другий – це сюжет і проробка персонажів. Не знаю, чи я правильно сказав, взагалі не знаю, чи таке слово існує. Ну, всі персонажі пророблені і прописані. І це виглядає дуже класно. Тобто нитики відчуваються як нитики, кабани як кабани, все бистро достигаючі, як все бистро достигаючі. Ну, ви зрозуміли. Плюсів ще насправді багато, але давайте я цьому посвячу окреме відео. Тут я просто розбираю свої відчуття, тобто моменти я не переглядав. Так що це два плюси, які я тільки що згадав. Ну, точніше тоді, коли я переглядав сценарій, ну, коли писав сценарій. Ну, а далі у нас ідуть мінуси. Якщо чесно, то я згадав всього два мінуса. Це все достигаючий Танджиро і тупість. Якщо з Танджиро все понятно, ну, він талант, він таким задуманим і бла-бла-бла, ще куча аргументів, чому це насправді не мінус. З цим я хоч і не на всі 100, но можу згодити. То на тупість для продвигання сюжета ні. Об'ясню, Томіоко не вбиває сестру, хоча прекрасно це міг зробити. Тупість для продвигання сюжету. Урокодакі приймає Танджиро до себе всього по двом критеріям. Тупість для продвигання сюжету. І хоч тупості можна перечисляти ще багато, да так, що на цю тему можна окреме відео зняти, якщо вам буде цікаво, то зніму. Все-таки я рахую, що це непогане аніме, і воно мені сподобалось. Якщо в нього не вглядуватись і дивитись, щоб розслабитись, то аніме забеси. Пока!